Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про незаконність заборони виїзду за межі території України. Буквально вчора ввечері зі мною колега моя поділилась дописом Артема Ситника. Це в нас зараз, здається, заступник голови НАЗК, де він зазначив з приводу того, що заборона з виїзду за межі території України є незаконною. От. І я вам пропоную розібратися, бо вчора мене це питання також дуже-дуже стурбувало, і думаю, невже ми цього не помітили. <clears throat> От. Розібравшись сьогодні, спішу з вами поділитися е, цією новиною. На що ж посилається пан Ситник? Пан Ситник посилається на те, що е, в указі, ну, відповідно до закону України про правовий режим військового стану, воєнного стану в Україні, указ президента про введення воєнного стану має містити чіткий перелік обмежень прав конституційних. На його думку, такий перелік не міс-, не міститься в указі президента, і тому Артем Ситник пропонує внести зміни до указу президента, де зазначити чітко і конкретно той перелік прав конституційних, які наразі обмежуються у зв'язку з введенням воєнного стану. От, дослідивши даний указ, дослідивши даний закон і також норми Конституції, вбачається така цікава річ, що дійсно у нас в Конституції зазначено такий обов'язок в указі президента зазначати чіткий перелік тих прав, які обмежуються. Це є. Це в нас, якщо не помиляюсь, хоча боюсь помилитись, тому я вам не буду казати, це стаття п'ять сім закону про правовий режим воєнного стану. Там є чіткі вимоги до указу. Але наш указ шістдесят четвертий від двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року містить а, за посилання на статті права, в яких зазначені, передбачаються е, можливість їх обмеження. І зазначена така річ, що права передбачені, в даному випадку нас цікавить, давайте зразу ми з вами обмежимось статтею тридцять три, це е, стаття, яка регламентує на свободу пересування, а також вільний виїзд за межі території України. Е, і от ми будемо говорити саме про цю статтю. І от зазначено, що е, Можли, е, у зв'язку з введенням воєнного стану можуть обмежуватися права, передбачені, зокрема, статтею тридцять три. Там ще є, там, коротше, тридцять тридцять чотири, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок один, сорок чотири і п'ятдесят три. Так що студенти також маєте бути обережні. От. Ну, не про це річ. Те, що мене дуже і дуже стурбувало, це посилання на те, що можуть обмежуватися. Не обмежуються, а можуть. Тобто президент України надає певні варіанти для вирішення цих питань на місцях. Обмежувати ці права чи не обмежувати. І отут от виникає така річ, як корупційна складова, це те, про що казав пан Ситник. Бо якщо я, наприклад, працюю в прикордонній службі і там пропускаю через кордон, до мене можуть підійти люди і сказати: пропусти нас. Можуть мені щось дати, а можуть просто поблагати, пропусти, мені стане їх жалко, я кажу, ну добре, проїжджайте. Мені потім скажуть, а чого ти їх пропустив? А я скажу, ну так я ж можу, можуть застосовуватись, а я вирішив не застосовувати ці обмеження. Як людина, яка приймає відповідне рішення. А, і от в зв'язку з цим дійсно мають бути внесені зміни в даний закон. Бо ем, у нас так прикордонники можуть надто, надто збагатитися на цьому випадку. Тому от з приводу тих аргументів, що казав пан Ситник, я з цим повністю не згоден. З приводу того, що я вам щойно зазначив, оце найбільший ризик, два слова можуть обмежуватись. Не будуть обмежені, не обмежуються, а можуть обмежуватись. <clears throat> От. А з приводу незаконності. З приводу незаконності, ну, дійсно, в указі президента має міститися чіткий перелік прав, а не чіткий перелік статей, в яких ці права зазначені. Але будемо об'єктивні і подивимось на це питання з боку правозастосування. Так, якщо ми звернемось до суду або звернемось до прикордонної служби, випустіть нас, бо у нас президент, в указі президента не зазначено а, цих чіткого переліку прав, які обмежуються. Нас, звичайно, ніхто не випустить і будемо покарані за злі, якщо будемо сперечатися, будемо покарані за злісну непокору працівнику прикордонної служби відповідно до закону. А там, наскільки ви будете опиратися, може бути і кримінальна відповідальність, якщо щось будуть якісь тілесні ушкодження або якісь інші статті. Ну, то добре. От. А м, враховуючи, якщо ми подамо до суду, отримаємо письмову відмову, як це належить в цивілізованих нормальних державах, то, звичайно, поки суд прийме рішення, або поки конституційно, ну, дивіться, суд першої інстанції прийме рішення, звичайно, не на вашу користь, це процентів я вам даю дев'яносто вісім і вісім, ну, може прийняти і на вашу користь, якщо е, буде міститися якась, якась інша складова. От, е, апеляційна, ну, будемо казати прямо, що суди всіх інстанцій будуть не на вашу користь на дев'яносто і більше процентів. Але буде Конституційний суд, який може сказати, що а ні, ну тут ви може бути і праві, бо це дійсно трішки не відповідає Конституції. І от коли це дійде до Конституційного суду, по-перше, це буде за декілька років, а по-друге, коли це все дійде до Конституційного суду, цей наказ просто буде змінено, і вам скажуть, ну да, ну помилились, перепрошуємо. Але ж зараз діє наказ інший, тому ви, мабуть, дарма витратите час. Якщо ви борці за свободу, борці за захист прав, за законність, ви, звичайно, можете звернутися до суду і відстоювати свої права, як то належить цивілізованій нормальній державі. На сьогодні в мене все. З вами був адвокат Ус. Бережіть себе і до побачення.